У Вінниці зникли маршрутки. Приватні перевізники шоковані. Транспортна реформа зробила безробітними щонайменше чотириста водіїв та підприємців.
О ней знать, зна- стали знать за около месяца до момента ее введения. Но никаких общественных обсуждений, никаких круглых столов по этому поводу никто не проводил. двадцать девятого двенадцатого, за три дня до Нового года, было принято решение одноособно, без какой-либо консультации с жителями этого города.
А ось у мерії задоволені. Кажуть, маршрутники працювали у тіні, заробляли за рік до дванадцяти мільйонів гривень. Однак ділитися із містом не поспішали. І ще кілька років і громадський транспорт став би історією. Тепер вулицями Вінниці справно курсують автобуси, трамваї та тролейбуси, а ще муніципальні маршрутні таксі. Зарплати у кондукторів нині зросли до двох тисяч семисот гривень. Водії заробляють три тисячі двісті. Та приватні перевізники можуть працювати. Ось тільки необхідно закупити нові автобуси великовмісні.
З одного боку, це наукова робота технічного університету, яка не потребує обговорення. А з іншого боку, вона і запроваджується для того, щоб здійснювати її моніторинг, відповідно, робити певні висновки, корективи, якщо є необхідним, і е, покращувати ситуацію. Тому е, от такої процедури я навіть не уявляю собі, як її можливо було би провести.
Вирішили не пасти задніх і київські чиновники. Планують уже із березня вивести на вулиці міста сімдесят чотири нові автобуси. А ще з'явиться тридцять один сучасний тролейбус. Зараз випробовують трамваї вітчизняного виробництва. Вони майже наполовину дешевші за іноземні аналоги. Загалом же заміни потребують більш ніж двісті вагонів.